Дякую. Хто проти, утримались? Одноголосно, дякую. Я пропоную до складу виконкому. Я ем, декілька е, прізвищ вам продиктую, а далі будемо додавати самі. Белік, Галат, Козубенко, Холошенко, він теж від удару, Гутник сидить. Давайте. Галата, надо, щоб вставав?
Не надо, не надо, він записав.
Так. Козубенко.
Да. Да.
Холошенко.
Да.
Де він?
Есть.
Вийшов. А він що-то вийшов. Да. Гутник.
Да.
Агарко Наталія Яковлівна. Бачили?
К сожалению.
Колісниченко Олександр Андрійович.
Да, знаем кто.
Де він?
Вы, де він? Вийшов тільки що сидів.
Вони там повинні дивитися за дверями ще.
Что, боятся Беркут? Нет, щоб люди зайшли.
І щоб зайшли, і щоб це саме. І Городецький Леонід Григорович, вот він. Прямо з Майдану сюди. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Давайте ще пропозиції по...
Арсений Семенович, а еще вот тот человек, что был от Староказачьего на Майдане.
Е, де це саме?
Заве... Я не знаю его фа- фамилию.
Завеля Николаев.
Завеля Ніколай. Теж також учасник Майдану. От він вам перед вами. Вносимо до списку. От Голошенко зайшов. Завеля пишу. Так, Завеля іще.
Так, Семенович. На, э, Назаренко Наталья Андреевна, давай с нашего куста хоть кто-то.
Вот я, я то только хотела внести, чтобы э, хотя бы на куст
Так,
Да-да, ну.
или даже, или даже из населенного
Назаренко Наталія.
Андреевна.
Є, є попросили про Чебан Валентин Анатолійович, голова первинного осередку села е, е, Петрівка. Е, старий партієць наш, надіжний товариш, там е, в селі е, е, користується авторитетом.
Ленина видел, говорят.
Чабан. Є. Е, да. Е, у нас Городецький пропонує Гавриленко Валеру. Ми, е, ви, ви присутні у нас як е, бажаючі, або як тільки як е, представник від е, виборчого комітету, комітету виборців?
<clears throat> Доброго дня. Я бажаючий від комітету виборців. Я поки знімаю, тому що я як журналіст, але
Якщо пропонують вас обрати до, до виконкому Народної Ради.
я ж не знаю, якщо...
Ви, ви самі, у вас самовідводу нема?
Я не, не знаю, що сказати.
Самовідводу нема, вносимо до списку.
Так.
Він возглавляв комітет виборців.
Он хорошо юридическую помощь но, но и, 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 и иногда не до конца не помогал.
Тоді проголосуйте против. Я хочу, чтобы хоть кто-то был против.
Нет.
Наконец-то, чтобы демократия начала работать. Что вы все как одноголосно. Прекратите это Советский Союз. Проголосуйте, пожалуйста, против, чтобы людям дать пример, что можно голосовать.
Не, я, я лично буду голосовать против.
Правильно, что, что можно голосовать против.
Потому что в свое время вы нас предали.
Хорошо, ну не надо оскорблять только.
Это мое мнение.
Хорошо, только чтобы люди знали, что можно голосовать против, иначе опять С С С Р у нас.
Так.
Тоді ще одну особу.
А из Шаба, а из Шаба есть кто-то?
Е, ще одну особу.
Не, с Николаевки есть кто-то?
Ніколаївки є.
А из Шаба есть кто-то?
Я предложение бы внесла Лабунца.
У нас шаба нікого нема.
Ну вот и Шаба все-таки это такой куст.
Де е, те саме, Шпаляренко? Шпаляренко Валентина Васильівна, голова первинного осередку. Виносимо.
А можно ще человека предложить?
Я считаю...
Що?
Еще можно человека предложить?
Ні, давайте вже все закриваємо.
Толкового.
А?
Толкового.
Нет, так можно предлагать, а потом мы будем голосовать.
Давай, тоді будемо голосувати поіменно, давайте.
Бурдюжа Анатолий Филиппович, Староказачий.
Подожди, э, внимание. Дівчата, давайте так ми зробимо. Ми е, да, більш-менш е, населені, більші населені пункти е, повинні бути представники однозначно. Ми прийняли рішення попередньо про одинадцять е, членів виконкому, але в мене є пропозиція збільшити до п'ятнадцяти все-таки. Е, тому що в нас, да, в нас нема представника випасного, нема представника, ну ми вже проголосували за, е, чи не проголосували, а дали пропозицію про шабу.
У нас випасної немає.
Тобто у нас збільшуються члени виконкому. Да, тобто ми переголосувати, ми поставимо, збільшимо кількість до п'ятнадцяти, відповідно, значить, і збільшити представництво, да. Щоб було представництво. Більш-менш треба, щоб було
Поступила пропозиція з кількість, в кількісному складу змінити з одинадцяти на п'ятнадцять. Є другі зап- є заперечення проти цього? Хто за те, щоб змінити кількість, прошу голосувати.
Пропозиція є. Скільки у нас селищних рад?
двадцять сім.
Хоча б не кожен.
Е, я дам пояснення, Валентин Сергійович, я дам пояснення. Е, е, давайте так, дам пояснення по поводу кількості двадцяти семи. Е, повноваження виконкому більш ми розробляли, і там є повноваження, які будуть е, виконком, перше це, це діючий, він діючий буде. Буде відбуватися, е, будуть відбуватися на самому е, наради, е, дуже часто буде.
Часті.
Нужно, щоб люди приїжджали і нужно приймати рішення. Якщо буде двадцять сім, ну не кожен зможемо ми забрати з двадцяти семи двадцять, це нереально. З п'ятнадцяти буде тяжко, а не всі зможуть зібратися. Тобто, а нам, щоб прийняти рішення, треба навіть з п'ятнадцяти мінімум, щоб десять чоловік було, щоб воно було правоможне рішення. Тобто, Е, Загальні збори ми то будемо проводити, там і по е, осередкам будемо проводити, але треба, щоб цей орган був не просто роздутий, але щоб він був діючий. Чому? Тому що е, виконком, я вже чуть-чуть наперед тоді забіжу, е, дам пояснення. Е, виконком буде працювати буквально з завтрашнього дня, вже буде чергування, чергування буде відбуватися в приміщенні е, державної адміністрації на другому поверхі. Е, питання вирішено, е, у нас виділене приміщення кабінету е, першого заступника Маслакова, хто помните, на другому поверсі, то то приміщення є, і з завтрашнього дня вже е, ми зараз створимо графік чергування, які і буде відповідні дані обяви по поводу цього. Тобто буде отримання інформації від вас, від людей звернення, накопичення тої інформації негативної роботи всіх установ. Тобто це вже буде плодотворна робота, яку треба працювати і відповідно приймати відповідні рішення. Тобто накопилася за неділю інформація, по неї треба приймати відповідні рішення. Ну, наганять, я думаю, що не треба.
Всі зрозуміли, що...
Це оптимально.
Да.
Я вибачаюсь, по роду своєї роботи я не зможу приїжджати часто.
Да, да.
Шабу, давайте заміну.
Семенович, підключайте більше пенсіонерів, вони менше будуть від роботи відпрашуватися і буде там їм не так сложно.
Да. Мені, допустим, я могу подумать, но мне надо людина говорить.
Ми, ми хотіли ще, і щоб не дуже далеко від города, ви ж розумієте, що кожен раз поїздити з Руської Івановки, навіть я коли не поїздить, на кож-, на, е, хай вона буде через, може через одне-два.
Я не зможу приїхати. Ні, ну це понятно.
А ми думаємо, що зараз, якщо ми от тільки підемо, е, я думав, що ми договорю вам, що ми вже е, спілкувалися з адміністрацією, вони нам там виділяють кабінет, там буде він засідати. Ми там, ми там плануємо контролювати діяльність і міліції, і прокуратури, і чому? Ви до зараз вітеля, з кожної сільради не треба представника, але ви ось є активи создати, як ми договорилися. І там з кожного села повідомляти нам, де е, тягнуть п'ять років, не видають акти на землю, де, де не вирішуються ті питання, другі. Ми їх будемо зараз піднімати на щит. Е, сказати вам, що ми їх сьогодні вирішимо, я не, не можу сказати, що ми вирішимо, але ми їх піднімемо до такого рівня, де, да, де вони почнуть перед нами звітувати. Ми соберемо, будемо збирати раз в неділю і раз у дві неділі виконком, на якому буде звітувати, будемо запрошувати звітувати начальника міліції на один, на вторий прокурора, на третій голову райдержадміністрації, на четвертий голову ради. Ми будемо запрошувати цих людей і будемо з них е, е, требувати звіт. Скажіть, що ви зробили? Завтра ми з ним спросимо, чим ви топите школу сьогодні, є там е, щебінь, щебнем топите или углем топите? Ми через вас, ми перевіримо, що там робиться в цих школах. І будемо знати, що там непорядок. Ми заставимо сюди. Розкажіть, чому так.
Вот это, э, что это самое. Пожалуйста, добавляйте.
Э, Ну, вкратце Валентин Семенович сказал по работе э, виконкому и Народной Рады. Э, Ну, основной задачей будет, основной задачей также как корректировка работы районной рады. То есть э, каждое питання выносим на постійні комісії. Весь этот массив вопросов, которые реально не высасываются с пальцем там, районной рады, председателя сельскими советами, а которые реально болят у громады, через вас, представники Народной Рады, доходят до виконкому, і вот эти всі питання будуть виносити на постійні комісії. І з розгляду цих питань воно буде рассматриваться как на постійній комісії. Есть вопросы до прокуратуры, до прокуратуры. Есть вопросы по, до милиции, до милиции. Есть вопросы по здравоохранению, до зав гор- райбольницы. То есть вы поняли, до районо, до районо. То есть это серьезная работа. Так як зроблена Народна Рада э, в Києві від Майдана, контролює повністю і сьогодні і форматування уряду, і питання, які виносяться на голосування в Верховну Раду закони. Так от це буде на нашому уровні району. Це буде дієво, і це саме ви будете нервами, от нервами, от, которые от району здесь знали, що робиться і як робиться. Спасибо.
Значить, ще одну кандидатуру Криницький запропоную від Випасного. От він молодий, здоровий, активний наш боєць. Це буде чотирнадцять.
По кандидатурам я не знаю, може пропустила, Сергія Савельича включили?
Ні, ні, я, я не, не буду.
Можна, можна дві хвилини? Я дві хвилини. Люди добрі, це вже третя народна рада в нашому районі. В Одесі їх вже шістдесят. Це дуже добре, що ви таку активність проявляєте і хочеться щось змінити. Але основна ціль, задача цих народних рад не те, що зараз говорять, там коректувати, там владу, це, люстрація. Саме перше слово люстрація кожного. Чим займався, де він був, де він вкрав, от всіх, от, і депутатів тим, тим числі. Поэтому, поэтому вот это вот бачу, що ви от вводите туди депутатів, керівників і так далі. Ну що ви, сам себе буде люструвати. Люди добрі, давайте щось робити вже правильно. Дуже спасибо вам.
Ви, ви знаєте, я не думаю, що у нас всі депутати вори і всі керівники також вори. Давайте люстрацію ми не будемо давати от ці умні слова, люстрація. Люстрація – це перевірка. Перевіряти і контролювати ми будемо всіх. Незалежно від їх посад і їх е, е, депутатських мандатів і так далі. Нас депутатські мандати сьогодні мало цікавлять. Мене цікавить сьогодні, чи будуть на виборах знову райдержадміністрація їздити і давити бюджетників, Заставляти, що будете так робити? Чи будуть вони звітувати, що в якому стані бюджет? Нам сказали, що народний бюджет, народний бюджет, все гаразд, все прекрасно. Ви е, впевнені, що в нас все гаразд? Я думаю, що в бюджеті цьому огромні дири.
Не.
І сьогодні буде, як і втім, народний бюджет, ви по селам там сиділи, щось обсуждали.
То все было прикрытие.
Що з того, що ви обсуждали? Вам що дали право е, приймати рішення, що робити? Ви коли, коли почали говорити, що немає, от то не зробили, що не зробили. А треба було е, утверждати на народному бюджеті. Що затверджувати? Гроші де? Які гроші? От тому, хто сьогодні в Народній Раді, і то, що їх буде десятки, теж вам кажу, да, будуть десятки народних рад, і е, до, до процесу підключиться зараз до захвату, е, нового захвату влади, підключиться хто хоче. І ті, хто особливо сидів в районних, в міських радах, вони перші будуть с, с, те саме, е, оці, е, ні, вони будуть е, скликати ці ради. Вони вже, кой-хто, вже той же Кравченко в районній раді депутат написав заяву, вийшов з партії регіону, він готується на от люстрацію або заміну голови районної ради, уже як чистий, а він не партій, позапартійний. Чуєте, він був і головою фракції партії регіону, і був головою районної ради. Тепер він уже, вже він тепер чистий. Його зараз виставлять вам як чисту картинку. Все це ми знаємо. Але я хочу іще раз наголосити, виконком, дуже серйозно готуйтесь до дуже серйозної роботи, а ви всі на місцях повинні поїхати додому і розказати людям, що була от така Рада народна створена, і що е, активність проявити повинні всі, не ж, хай не чекають, що хтось їм тут, якийсь виконком, е, опять, як у нас було модно, пам'ятаєте, говорили, а, зараз колхоз розвалився, все вже, зарплату должны, приїде інвестор, він привезе гроші і дасть нам. Приїхав інвестор. Інвестор приїхав, але він забрав все до останнього і дає сьогодні вам тонну зерна із п'яти-шести гектарів.
Алло, да.
А, а отримує по, те саме, по тридцять центнерів. От і посчитайте різницю.
Да, Народна Рада створюється із сільських. Ну, я розкажу потом, бо зараз я пишу на відео, я підійду позже.
Вот. По тому, тому, то, що буде е, этих рад багато, де вони будуть.
Да, да, да. Да.
Це не наші проблеми. Ми повинні виконувати роботу в нашій раді і активізувати її, цю роботу, як можна краще. І ще, давайте ще один чоловік потрібен, хто кого ще ведемо до складу е, виконкому.
По якому селі немає представника з того села?
Значить, Шабо є. У нас немає представників зовсім по е, как, е, Калаглійська балка, да?
Алкалія.
Алкалійська балка. Там, де Монашин, е, Маразлеївка.
А оттуда э, Широкий есть кто-то? Обіцяли приїхати, не приїхали.
А из Долиновки есть кто-то? Да, да, Долиновка, Морозеевка.
Нет, они там, вы понимаете, там тот, та э, Калавийская балка, она так затравлена, що вони ще бояться виїхати, бо якщо ми поїдемо сюди, узнає Барвіненко, то він завтра нас покончає.
А, вот так надо наоборот оттуда взять, из Морозлеевки.
Ви, ви розумієте, наскільки? Що, що?
Так наоборот взять из Морозлеевки.
Де? Хто є з Маразліївки?
А вот девушка сидит.
Ось є Маразліївки.
Де?
Вот, вот она.
Ви з Маразліївки?
Да, я була секретарем на комиссии.
Фамилия ваша? Кравченко. Кравченко. Вы потом мы запишем все данные. Значить, п'ятнадцять чоловік, п'ятнадцять прізвищ є. Будемо голосувати кожного окремо чи списком? Хто за те, щоб до, до складу виконкому війшли Белік, Галат, Козубенко, Холошенко, Гутнік, Агаркова, Колісніченко, Городецький, Завеля, Назаренко, Чабан, Гавриленко, Шполяренко, Криницький і Кравченко? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Значить, е, на, е, от основна, е, основні питання порядку денного вирішені. Якщо є у когось виступи, звернення, побажання, будь ласка. А?
Семенович, а как будет с прессой? Потому что газета «Советское Приднестровье» тире Барвиненко.
Ми зараз роздамо вам всім отакі звернення депутатам Білгород-Дністровської районної ради. Ми, мешканці села, звертаємось до вас з вимогою щодо вираження недовіри та переобрання голови районної ради Орлової. Своїми непрофесійними корумпованими діями вона привела район до ганебного занепаду. Окрім політичних гасел та прославляння так званого смотрящого в районі Барвіненка, громада отримала розбиті шляхи, вкрай занедбане медичне обслуговування, корупцію. Шановні депутати, ви є представниками громади району і, будь ласка, пригадайте, що саме громада обирає вас. Ми просимо приймати зважені рішення в інтересах громади, а не одного клану. Виразити недовіру голові Білгород-Дністровської районної ради Орловій, визнати роботу головного редактора газети «Совєтське Придністров'я» незадовільною та злочинною. Газета надавала однобоку та упереджену інформацію, рекомендовано звільнити з займаної посади.
Звернутися до Голови Верховної Ради України, виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова та до інших політичних партій з вимогою не співпрацювати з тушкою народним депутатом Віталієм Барвіненко, який своєю діяльністю наніс значну шкоду розвитку Білгород-Дністровського району. Ми вам роздамо такі звернення. Ви будете, ви у себе в селах до понеділка зберете підписи. Раз сесію відклали, ви в понеділок передасте мені їх всіх, я їх соберу, зустріну в автобусах. І на сесію ми їх всі вручимо президії сесії районної ради. От.
Так, так вот, может, сюда какого-то взять одного жу- журналиста, чтобы он тоже был или в том со- совете, или в этом.
Как же он может
Нет?
Ви знаєте, е, задача
одновременно по всех селах журналист?
Я ж не, не знаю.
журналістів неупереджено висвітлити всі події, які проходять в районі. Журналісти, вони не, будь, не повинні бути політично заангажованими або в виконкомах, вони повинні виконувати свої прямі обов'язки. Вони не повинні не в Батьківщині бути, як була Орлова в регіонах, теж не мають права бути. Вона була в регіонах, і ми знали тільки, вона була е, вісник президента. Або що, який указ здав президент, президент, або як добре працює наша районна адміністрація, районна рада. Все, ми в Придністров'ї більше нічого не читали. Я під, підписчик на протязі, мабуть, років з тридцяти відмовився взагалі підписувати цю газету. Там не було що читати.
В інтернеті читаю.
Поэтому е, не треба нам тут е, кореспондентів у виконкомі. Нехай вони висвітлюють. Ми підемо до неї, ми дадимо їм зараз в газету, дамо всю інформацію про нашу раду, ми підготуємо прям статтю, звернення до району. Ми все це, е, якщо вона буде відмовлятись, ми будемо е, діяти по-другому. Ми знайдемо, де, де напечатати, але напечатаємо вже прямо, пряме звернення, що просимо силами громади району викинути її з, е, те саме, із редакції. Да. Які ще є? Виступаючі є бажаючі?
Дайте як представнику Майдану.
Нема? Давайте Городецький, представник Майдану. Він був на Майдані, він